Яблуня-найпоширеніша насіннєва культура в аматорському садівництві. Мабуть, немає жодної ділянки, де б вона не росла. Ця культура досити непримхлива та морозостійка, але все ж таки зажадає співного догляду. Про історію розвитку культури яблуні, про її посадку, про корисні властивості плодів, про обрізку та щеплення ми вже писали в наших опублікованих статтях. Літній період, з початку червня до кінця серпня відіграє важливу роль у житті яблуні. Аже саме в цю годину відбувається найінтенсивніший ріст дерева, формується урожай поточного року та закладається майбутній. Влітку на рослини частіше за все нападають шкідники та хвороби. Без активної допомоги садівника в цю годину нормального росту та розвитку дерева бути не може. Аже без грамотного догляду, своєчасних поливів, підживлень, обов'язкового нормування врожаю, боротьби з різними напастями, утримання інших обов'язкових прийомів агротехніки яблуневим деревам буде дуже важливо. Тому сьогодні ми поговоримо про ті, як правильно доглядати за яблунями влітку. Для зручності та наочності давайте розділимо літній догляд на три етапи та розглянемо, які роботи необхідно проводити в яблуневих насадженнях у кожному конкретному місяці. Роботи у червні. Нормування плодів. Це дуже важлива операція. Справа в тому, що яблуня, як правило, зв'язує більше плодів, ніж здатна прогодувати. Тому в червні відбувається природний процес самовільного опадання плодів з дерева. Фахівці називають його червневим опаданням плодів. Дерево саме скидає зайве навантаження, звільняючись від більше слабких або перевантажуючих якусь гілку плодів. Тому десь у другій половині червня під яблунями видно безліч крихітних яблучок, що лежати під деревами. Недосвідчені садівники приймають це за якусь хворобу та намагаються знайти засоби для боротьби з нею. Але всі тривоги марні, це природний процес, який відбувається щоразу, коли на дереві з'являється багато зав'язей. Однак у урожайний рік самостійно скинути все зайве навантаження дерево не може, тому тут то ви й винні прийти йому на допомогу. Особливо якщо ви хочете отримувати непогані врожаї шкірного літа. Не одружуватися за кілограмами. При занадто високому урожаї яблуня віддає останні сили та поживні речі на ті, щоб вигодувати всі плоди до повної стиглості. А потім їй потрібно пару років, щоб відновитися. Тому наступного року дати вам плоди яблуня не зможе. У зв'язку з цим радимо вам у червні самостійно регулювати врожаї яблук на середньому рівні. Не шкодуйте невідриманих плодів, пожалійте дерево. І тоді ви зможете щоку насолоджуватись смачними та корисними яблучками. Видаляйте дрібні плоди, коли смороду вже повністю сформовані. Полегшіть таким чином шкірну гілку, видаляючи більше дрібні та викривлені плоди.
Нормування плодів має бути рівномірним по всьому дереву, а не там, де вам простіше та легше дістатись до сформованих яблучок. При великій кількості плодів віддаліть приблизно чверть майбутнього врожаю. Добрива. У червні смороду дуже важливі для яблуневих дерев. У цей час рослинам необхідні всі макроелементи азот, фосфор і калій. На качані місяця внесіть під кожне дерево по 2 відро перепрілого гною, а також 2 столові ложки суперфосфату та 2 столові ложки сірчано-кислого калію на 1 квадратний метр пристовбурного кола і неглибоко перекопуйте, а потім полийте. Замість запропонованих калійно-фосфорних добрив можете внести якийсь готовий мінеральний комплекс для літнього підживлення плодових дерев і кущів. При цьому дотримуйтеся дозувань, зазначених на упаковці. У кінці червня підживіть яблуні гнилою рідиною у концентрації 1 до 10 з розрахунку 2 відра під одне дерево. Поливи. У пору дозрівання урожаю смороду повинні бути регулярними та рясними, не менше 60 літрів під одне дерево. У спекотне літо поливайте яблуні, навантажені урожаєм, щотижня. Після шкірного поливу неглибоко прорихліть землю під шкірною яблунею, щоб зверху не створювалася ґрунтова кірка і постійно був хороший доступ кисню до коренів. Після рихлення замульчуйте пристовбурні кола соломою, тоді волога довше зберігатиметься в ґрунті, і бур'яни не засмічуватимуть землю під деревами. Роботи у липні. Добрива. У першій половині липня можна ще раз піджити яблуневий сад гнічною рідиною. Але після 15 липня внесення азоту припиніть, оскільки він сприяє зростанню листя на шкоду врожаю. У цьому місяці яблуні в першу чергу потрібні фосфор, калій і магній, які сприяють гарному росту та швидкому наливу плодів. Тому в середині місяця підживіть дерева суперфосфатом і калімагнезією, по 2 столові ложки на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Якщо ви часто спалюєте сміття, змажте шашлики або топіть піч, дуже добре внести під шкірну яблуню по відру деревної золи, яка містить фосфор, калій і більше 40 мікроелементів, необхідних рослин для правильного життя. Захист від шкідників. У липні в саду можуть з'явитися шкідливі комахи, тому, щоб вони не дісталися до плодів, що дозрівають, накладіть на стовбурі яблуневих дерев пасткові пояси, не менше 4 штук на кожному. Крону можна оприскати настоєм часнику з марганцівкою. У відро малинового розчину марганцівки додайте 2 склянки протертого часнику, перемішайте, процідіть і використовуйте для оприскування. У приствольні кола можете посіяти білу гірчицю. З одного боку, вона збагачуватиме ґрунт організацією, з іншого – відлякуватиме шкідливих комах, що мешкають у землі, наприклад, дротяники. Поливи. Поливи проводьте так само, як у червні.
Роботи у серпні. Опори для врожаю. У серпні плоди вже досить великі, і яблуням, особливо молодим, самостійно тримати їх стає важко. Тому починайте підавати під гілки опори, які допоможуть деревам доводити урожай до повного дозрівання. В іншому випадку гілки у ваших яблунь можуть почати ламатися. Добрива. У серпні азот вже не вносять. На качані місяця дайте своїм яблуням фосфорно-калійні добрива в тих же пропорціях, що й у липні. Поливи. У серпні їх слід скоротити до двох, інакше від надлишку води літні сорти яблук можуть почати тріскатися. Збір урожаю. У серпні зазвичай дозрівають літні сорти. Чи не перетримуйте плоди, а регулярно збирайте їх з дерева, коли смороду досягти розміру та смаку, зазначених у сортових ознаках. Не допускайте опадання перезрілих яблук на землю. Збирайте їх акуратно, щоб не поламати гілочки. Обрізка. Віддаліть усю прикореневу парость, якщо вона з'явилася за літо. Ми розповіли вам про ті, як доглядати за яблунею влітку.